Всім привіт! Сьогодні будуть новинки, поповнення колекції. І сьогодні у нас диски замовлені в Україні. Один, один то точно в Україні, це продавець, який торгує на розетці, але займається тільки фірмовими виданнями. А наскільки я пам'ятаю, це, що я зараз розпаковую, це людина десь знаходиться десь чи в Німеччині, чи де, чи у Франції, там просто десь на сейлах чи на якихось площадках купує, виставляє на Фейсбуці, потім партіями пересилає в Україну, і тут в Україні вже їх розсилають. Але, наскільки я пам'ятаю, то від нього мало бути тільки два диска. Але я догадую, що він, мабуть, за те, що я чекав, бо він реально цей раз дуже довго відправляв. Мабуть, він поклав, поклав за це два. A C D C у нас. Back in Black. Взяв його не те, щоб суто для колекції, просто хотів мати, щоб було саме, саме пісня Back in Black. Через неї і брав. Да, трошки за те заношений, але, але він буде гратися чудово. Едко, до речі, видання. Едко. Буклет, як правило, в таких дисках не сильно змістовні. В The Razor Edge взагалі відкриваєш, він всередині білий. Але диск там фірмовий. Тому Back in Black. Ну, ціни, звісно, не такі, як на Дискогсі. Взагалі, можна сказати, копійчані. А тут що у нас? О! Він поклав Korn. Greatest Hits, двохдискове видання. Хоча я за нього не платив. Ні, ні копійки. Це двохдискове видання Greatest Hits. Кор цих кукурудзяних. Треба буде протерти. Ну нічого. Враховуючи, що за даром, то супер. А, це бонус D V D.
Ой, йо-моє, бонус D V D теж затертий. Ну, його дивитися ніхто, звичайно, не буде. Це так. Я його потім ще може і пере... переселю його в <clears throat> у звичайний. У звичайний бокс. Ну, це офіційний, офіційний Greatest Hits. <clears throat> Тут показують альбоми, з яких взяті пісні. Ось так. Ну, а слідуюча посилочка буде, звичайно, цікавіша. Набагато. Це із новинок дві тисячі двадцять четвертого року. От. Це, до речі, фірмове американське видання. Ось. О, запаковано суперово. Бомба ракета. До речі, скоро приїде <clears throat> Дюна перша, та, що приїхала в такому собі стані. Вона вже в Україні, просто племінниця має передати. Надіюсь, з дисками, ну, посилка ніби нормально, нормально приїхала. Не м'ята, але надіюсь, що з дисками всередині буде все окей. Не так, як було з попередніми. Дивіться, запаковано все чудово. Да. Дивіться, яка. Ну, не краса. Візитку поклали. Чудернацько. Просто чудово. О, бачите?
Nuclear Blast, всі діла. Так, ну що. Давайте її розпакуємо, але хочу розпакувати якомога акуратніше. Зараз трошки призупинюсь, подивлюсь, як це зробити. Коротше, гарно мене його розпакувати не вийшло. От, ми тільки збережемо. Це треба буде переклеїти просто. Але дивіться, який тут, е- який тут прикол. Тут це пломба. Бачите? Чудово, да? Я таке бачив тільки. Бачив такі диски на Дискоксі, але не знав, що воно так. Да, це свого роду пломба. Да, як ви вже бачите, це Marilyn Manson новий One Assassination Under God. Як написав один мужичок, якого я, на якого я підписаний в Інстаграм, торгує вінтажною технікою, що можна сказати, що це найкращий альбом за останні п'ятнадцять років. І це дійсно так є. І це справді так є. Блін, а він не відклеїться так, як мені потрібно. А я не хочу. Ну, все, я його розпакував повністю. Да, єдине, що на Nuclear Blast не, не підгорнули краї. Це таке собі трошки попахує дішманом. Але диск, але диск точно, що видно, повністю оригінальний. Ну що ж, давайте відкривати. Ось такий у нас новий Мерлін.
Да, цікаво, як вони це роблять, але оця серединка, таке враження, як то вона зношена. А сама матриця ідеальна. А серединка, як то брали з коли старих, брали старі пустишки для запису, де матриця була хороша, а сам цей вже давно вже лежав. Ну, саме головне, щоб не гнило покриття саме. Сьогодні будемо ставити. Переслухаємо трошки. Ну і давайте подивимося, який я тут. Ага, отут такий прикол, що тут воно розділено так цікаво. От, бачите, все, це одна просто картинка осталася з, з двох сторін зображення. Не буду її вже діставати. А тут тексти пісень, і так як Marilyn Manson ще й художник, то він має картину. Ось таку. А тут така як газета, тексти пісень. Да. двадцять другого листопада двадцять четвертого року. Ось так. Тому такі от оновлення. Дякую вам <clears throat> за увагу. І якщо дивились до кінця, дякую. Будуть нові відео найближчим часом. Ставте лайки, коментуйте. І всім гарного вечора.